Всім привіт! В цьому відео хотів би розказати, що в мене ось на городі вже посіяна соя. І соя через те, що пшениця і ячмінь тут раніше сіявся і вже якраз врожайність почав знижуватись, то тепер тут цього року буде соя. І можна так сказати, знаю, був би один форс-мажор, так як тоді як під'їхав те, що перед тим як засівати, то город був не заскорожений, хоч і сказав там, що все зроблять. Но як приїхав декілька днів назад, чи навіть тиждень, чи більше назад, сказав, те, що тут його заскородять. Но як приїхав, то він взагалі не був заскорожений. І добре те, що був те, там ще свободні люди, які змогли під'їхати оце ж і щоб заскородити. І ще один форс-мажор тоді ще б трохи і стався, це те, що приїхав е, е, трактор із чуть ширшою фрезою, чим в мене оце ворота, і там би, можна так сказати, в мене відкриваються тільки ворота, а фіртка окремо відкривається. І через це іменно е, фреза сама чи культиватор, в общем, не зміг би сюди е, е, заїхати і заскородити города. І добре, що там ще сусіди напроти воно городів е, позволив заїхати через їхнє подвір'я, там якраз через них заїхав тоді. І, і завдяки цьому, ну, якраз встиг поскородити до того моменту, поки не приїде самий трактор із сівалкою сіяти якраз. І якраз після цього вже все тут засіяно, і тепер, можна так сказати, город простаювати не буде тут у мене. І також <coughs> там тепер ще треба буде, звісно, занести тим сусідам гриш за те, що вони пустили через своє подвір'я і город трактора. Но це тоді, як я вже занесу, то це ви вже узнаєте в, в телеграм-каналі, якщо ви на нього підписані. А так, то поки що по дому інших новин немає. Тому, думаю, уже на... І, а хоча, може, ще і є. Так, як вспомнив, що якраз ось ще давно не показував саджанці, ті, які хочу зробити тут ось уже як А ще нічого немає, ще думаю, вже в найближчі дні їх висаджувати у в землю кудись знайду місце, так як ось із двадцятих чисел березня ще й досі там стоять і ще й досі немає корінчиків. Ну, от де висаджувати це я вже буду дивитись потім, уже як надумаю це зробити. Так як це буде, так як ще хай постоять декілька днів. І там буде вже видно. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.